Доброго дня, діти! На цій неділі ви робили пожежника, малювали пожежну машину. А я вам пропоную ще вивчити віршик про пожежника. Давайте ви уважно мене зараз послухаєте. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в машині сидить. Його телефон сто один. Люди знають. І в разі пожежі завжди викликають.
На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один. Люди знають. І в разі пожежі завжди викликають.
Я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Гарного вам дня!